Привіт, друзі! У мене таке питання от до Тернопільського ТЦК. Якщо їм мобілізувати будуть допомагати бойові підрозділи, це чому так? Ну, просто чому саме бойові підрозділи? У них немає часу там відпочити чи ще щось. Їм же ж, якщо вони на ротації, то їм же ж треба відпочивати, тренуватись там, приводити себе в порядок, морально заспокоюватись, а не ганятись за людьми на вулицях. А далі питання друге. А що ж так склалося, що, ну, які дії того ТЦК, яке не справляється з задачею, призвели до того, що треба тепер їм допомога? Ну, просто дуже цікаво, невже там настільки бездарні працівники, скажімо так. Ну, чи вони якось, не знаю, не вміють з людьми розмовляти, чи не знають, що їм робити. Хотілося б якусь статистику от по цьому всьому, ну і якийсь коментар, ну, чи взагалі втратили вони повагу суспільства. І зараз, коли бойові підрозділи, як ми вже бачимо із новин, б'ють людей і сажають в підвали, то від цього повага суспільства повернеться. Ні, я от просто не розумію, поясніть мені, чого так відбувається. Просто не розумію.